Вітаю, це новини двадцять п'ятнадцять від інформаційної служби другого телеканалу. У студії Марія Шепель. Ми продовжуємо працювати для вас. Інформуємо, аналізуємо, пояснюємо. Далі про таке. На українсько-російському кордоні зводять стіну. У її спорудженні беруть участь і львівські прикордонники. У Львові зібралися музейники з усієї України та навіть Європи. Обговорюють зміни у сприйнятті культурної спадщини протягом останніх ста років. Оцінка подій на Сході крізь призму минулого. Історики відкривають архіви, аби зрозуміти причину конфлікту на Донбасі. Український кордон під замком. Поки влада будує стіну вздовж українсько-російського кордону, в ряд стоїть бронетехніка та танки. Поки таким чином Україна захищає себе від масового наступу російських військ. Про те, як львівські прикордонники захищають східні ворота України, далі.
Заступник міністра внутрішніх справ Антон Геращенко запевнив, весь кордон з Росією закритий бронетехнікою та танками. Хто спробує перетнути українські межі, буде знищений. Тим часом проект «Стіна» будують між Україною та Росією в тих областях, де немає небезпеки масованих обстрілів.
Це будівництво реального державного кордону між Україною і Російською Федерацією.
Львівські прикордонники також беруть участь в проєкті «Стіна». Будівництво триває наразі на мирних землях України, а ближче до зони АТО стоять стіни української військової техніки.
Зрозуміло, що в полях визначені, як то кажуть, позиції та місця несення служби, де згідно якби розпорядку служби вони несуть службу там тимчасово. А також є місця, місця постійної дислокації, де вони знаходяться інший час, окремо від служби. Забезпечення щоденно здійснюється спілкування з начальниками окремих бойових прикордонних комендатур, які знаходяться безпосередньо на сході кордону. Відповідно, оформляються щоденно заявки щодо необхідності і щотижнево узагальнюється, що необхідно, готується транспортний засіб, відповідні всі, ну, направляється туди, в зону для військовослужбовців.
А ось на західному кордоні через війну на Сході людей поменшало. Через конфлікт в Україні з Польщі та Європи до нас їдуть менше. Натомість кількість українців з Донбасу та Криму, котрі хочуть отримати статус біженця в Польщі, вже перевищило півтисячі осіб.
Ведеться облік таких осіб Близько шестисот осіб, які перетнули кордон з метою подальшого. Є громадяни, ну, це невелика кількість, до ста осіб, які в подальшому після проведення з ними роз'яснювальної роботи на території Республіки Польща відмовились отримати статус біженця на території Євросоюзу і повернулись назад в Україну.
Тим часом прикордонники ретельно перевіряють усіх, хто перетинає кордон з Є С. Жодної диверсійної групи поки не виявили. А от кількість нелегальних мігрантів з Азії та Африки, які долають територію України до кращого світу, не зменшилася, незважаючи на війну на Сході.
Дороги не буде. Спочатку на ремонт львівських доріг не було коштів через війну. Тепер через будівельників, які не мають грошей, щоб закупити потрібну техніку. Відтак гроші на дороги є, а доріг ніхто не робить. Чому бездоріжжя Ахілесова п'ята Львівщини далі у сюжеті?
Вони виграли тендер на ремонт доріг і взяли кошти, а освоїти їх не встигли, бо не мають чим будувати. Такий висновок зробили члени постійної комісії Львівської обласної ради. Відтак на носі зима, а ям на дорогах тільки більше стало. У Львівській обласній раді пропонують зовсім ліквідувати автодори.
Моя позиція є відома усім. Я за те, щоб їх зліквідували, виставивши на аукціони, дали змогу приватизувати або продали.
Ліквідувати автодори пропонують депутатам обласної ради, бо кошти на ремонт дороги виділяють, а робити їх підприємство, взявши гроші, не може.
На наступний рік кошти підуть перехідними залишками, і вони можуть не попасти вже на ті дороги, тому що буде нова програма, будуть нові, можливо, пропозиції і таке інше. Тому я є сторонник, сторонник наступного, що коли розігрується тендер, підприємство має вигравати ту суму коштів, на яку воно спроможне, має ресурс, людський фактор, чи підприємство обладнане технікою і таке інше. Я рахую, що тут служба доріг мала б вчиняти такий відбір підприємств, які можуть цим займатися. Кошти, які виділені на певні відрізки доріг, не будуть освоєні, вони перейдуть на наступний рік, на дві тисячі п'ятнадцятий рік.
Понад п'ятдесят два мільйони гривень виділила тільки Львівська обласна рада на ремонт доріг, та ще є кошти з держбюджету. Але львівські водії ніяк не відчули таких сум у себе під колесами. Автодори виправдовуються, не мають матеріалів, дорожньої техніки, але обіцяють кошти освоїти.
На сьогоднішній день Львівщина представлена малою кількістю підприємств, які працюють в дорожній галузі, і мало того, ці підприємства, ну, скажімо так, їхня матеріальна база, ну, десь відповідає підприємствам середнього рівня. Але бачимо, що на сьогоднішній день з ста п'ятдесяти шести об'єктів дев'яносто один об'єкт, на дев'яносто одному об'єкті роботи закінчені.
Дорожники обіцяють, до зими ще встигнуть освоїти кошти і дороги зробити. Залишається сподіватися, що погода в листопаді та грудні буде теплою та сухою. Ярина Матвіїв, Володимир Барчук, новини двадцять п'ятнадцять, другий телеканал.
Культура в час війни. До міста Лева з'їхалися працівники культури та керівники музеїв, як українських, так і міжнародних, на засідання комітету Міжнародної ради музеїв. А ще у Львові відкрилася виставка «Своє чуже», яка демонструє, як змінювалися музейні колекції під впливом воєн та інших соціальних потрясінь. Та в нинішніх умовах в країні частина української спадщини переживає не найкращі часи. Більше на цю тему дивіться в сюжеті.
Свого роду унікальну виставку «Своє чуже, про що мовчать музейні пам'ятки» від сьогодні можна переглянути у Львівському музеї етнографії та художнього промислу. Автори своєю експозицією хочуть показати відвідувачам, як змінювалися колекції міських музеїв впродовж ХХ століття, адже події, такі як війна, революція чи інші соціальні потрясіння, впливали на те, як ми тепер сприймаємо українську спадщину. Адже впродовж минулого століття Львів належав не одній державі, культура яких значно вплинула на формування українських музейних колекцій. Не найкращі часи переживають і сьогодні музейні фонди, особливо на окупованих територіях. Директор Донецького обласного художнього музею, яка завітала до Львова, розповідає, зараз більшість колекцій на Сході закриті для відвідувачів, а деякі музеї серйозно постраждали від обстрілів.
У нас в червні, коли було, там підірвали дві машини поряд з нами, у нас вилетіло двадцять одне вікно, було пошкоджено, ну, скло полетіло. Але наступного дня нам все відремонтував Ворошиловський райвиконком.
Пані Галина розповідає, замінювати вікна у художньому музеї в Донецьку доводилося неодноразово, але жінка радіє, що всі зібрання творів вдалося врятувати від пошкоджень внаслідок вибухів.
Ми зняли експозицію, це було дуже небезпечно. І, на жаль, досі не можемо її відкрити, тому що вікна ж вибиті, а це порушений вологосний і температурний режим, і ми не можемо собі дозволити відкрити експозицію.
Проте музейники зі Сходу вже кілька місяців не отримають заробітної платні, та попри постійні обстріли в Донецьку, ті, хто залишився, намагаються врятувати колекції та навіть їх поповнити.
Багато хто поїхав, потім повернувся. Є люди, кому нема за що їхати, є люди, кому нема куди їхати. Різні ситуації. Є, які не повернулися. Але вони повернуться коли-небудь. <laughs> Дехто влаштувався вже працювати в музеї в інших містах України.
А от наскільки війна змінить колекцію Донецького обласного художнього музею, жінка поки судити не береться. Тепер головне ці надбання уберегти від війни. Михайло Когут, Віктор Сембратович та Володимир Барчук. Новини двадцять п'ятнадцять, другий телеканал.
Продовжуємо тему. З нами куратор виставки «Своє чуже, про що ж мовчать музейні пам'ятки» Ірина Горбань. Вітаю вас. Пані Ірино, розкажіть про виставку, про що ж мовчать музейні пам'ятки?
Доброго дня. Ну, для того, щоб зрозуміти, про що вони мовчать, потрібно прийти на виставку і її оглянути, тому що той пласт питань, який ми на ній підняли, він навіть для музейного середовища Львова, він є темою та якби знайомою, близькою, але коли пробуєш глибше в тій темі спілкуватися, то виникає дуже багато відразу запитань. От, і е, концепція дуже довго вибудовувалася виставки, але в результаті ми відібрали той матеріал, який на сьогодні дав можливість продемонструвати дуже яскраво е, сюжети з музейної історії Львова. Це дев'ятнадцять сюжетів, представлених в п'яти тематичних блоках. Е, і кожен сюжет може бути темою окремої виставки.
Угу. Що це за блоки? Що вони собою являють? Так? Які експонати там можна побачити?
Ну, якщо я зараз все вам розкажу, то я думаю, що е, кількість бажаючих подивитися виставку зменшиться. Тому я обмежуся кількома темами, такими е, е, глобальними.
Угу.
Так, от, скажімо, тема колекції Підгорецького замку, колекція, яка формувалася століттями, яка є надзвичайно цікавою і багатою, і яка її доля е, під час Першої світової війни, яка її доля під час Другої світової війни.
Угу.
І де ж нарешті ця колекція тепер? Дуже часто з'являються такі недоброякісно виконані наукові роботи, деколи з'являються, в яких пишуть про те, що втрачено. А ми хочемо показати, ні, воно не втрачено. Проблема львівських музеїв в тому, що є мало експозиційної площі, і ми просто не маємо можливості ці всі речі показувати відвідувачам.
Угу.
А ці сюжети якраз дають можливість е, такі акценти розставити на музейній історії. Е, є сюжет про колекцію Болеслава Ожеховича, яка е, е, була подарована ним місту з вдячності за те, що під час Першої світової війни вона була врятована магістратом Львова.
Угу.
І ця колекція експонувалася тривалий час в приміщенні в будинку Владислава Лозинського, де зараз знаходиться картинна галерея.
Угу.
З приходом радянської влади на терени Західної України колекція була розформована, і вона зараз зберігається в різних львівських музеях. І дуже цікаво зібрати це було в одному залі, власне, щоб глядач побачив, воно все є.
Яка мета виставки? Який головний посил музейників, що вони хочуть донести, власне, відвідувачам музею і відвідувачам виставки?
Тема виставки, вона дуже близько пов'язана з конференцією, яка зараз відбувається в Музеї етнографії і художнього промислу. Тема конференції тисяча дев'ятсот чотирнадцятий - дві тисячі чотирнадцятий від війни імперії до діалогу культур. І, власне, про цей діалог культур ми і максимально намагалися розказати музейними засобами в наших експозиційних залах, тому що Львів – це місто багатонаціональне, впродовж століть воно було багатонаціональним містом.
Угу.
І в нас були представлені музеї тих громад до тридцять дев'ятого року, які проживали на е, території Львова. Так? У Львові був єврейський музей, у Львові був вірменський музей, у Львові були музеї української громади, були е, музеї, в яких були польські за своїм значенням е, колекції. І, власне, ми так і виокремили в одному залі.
Угу.
Так? Ми намагалися все оце показати, але разом з тим ми прописували долю цих колекцій. Що ж з ними сталося? Тому що доля кожної колекції до тридцять дев'ятого року є якоюсь іншою, а приходить тридцять дев'ятий рік, і далі все дуже подібно.
Угу.
Музеї ліквідовуються, націоналізовуються, відбувається перерозподіл фондових колекцій, і показуючи пам'ятки, скажімо, з музею єврейської релігійної громади, ми їх всіх показали, де вони зараз є, в яких колекціях.
Як змінювалося, власне, трактування ось цієї культурної спадщини впродовж цього століття непростого? І наскільки це важлива тема зараз, у наш час?
Ну, для того, щоб розказати, як змінювалося, потрібно прочитати гарну лекцію, так?
Угу. Угу.
Тому що змінювалося неодноразово. Зі зміною е- політичного його підпорядкування нашої території, так? А вона, особливо в першій половині століття, ця територія дуже часто переходила від, починаючи від Австро-Угорської імперії, через Польщу, прихід радянських військ, окупація німців, знову радянський період.
Угу.
І це все знаходило своє відображення на музейних колекціях.
Дуже дякуємо вам за цікаву розмову. Будемо сподіватися, що музейна справа буде підтримуватися на державному рівні, і люди будуть оцінювати дійсно гідно вашу працю, і відвідувачів музеїв стане значно більше. Дякую вам ще раз.
Ну і ми з приємністю всіх запрошуємо на нашу виставку. Вона буде тривати до тридцять першого січня. І я думаю, що кожен відвідувач знайде для себе там цікавий матеріал.
Дякую вам. Я нагадаю, з нами була куратор виставки «Своє чуже, про що мовчать музейні пам'ятки» Ірина Горбань.
Щоб правильно оцінити події на Сході і зрозуміти, що там насправді відбувається, треба знати історію. Але попри відкриті архіви, багато історичних моментів залишаються білими плямами. Визвольні змагання серед них молодих вчених, які займаються цією темою, більше є, а от проблем у них вистачає. Про них у нашому наступному сюжеті.
Раніше доступ до архівів був закритий. двадцять років українські науковці боролись за право читати документи під грифом «Таємно». Тепер всі відомості про українських націоналістів та повстанську армію відкриті. Можна легко відтворити події того часу, але виникла інша проблема – бракує історичного переосмислення.
Нам бракує якогось переосмислення цієї історії, нам бракує якихось концептуальних вже підходів, не тільки не тільки фактологічних. Ну і постійною проблемою, яка супроводжує ці дослідження, є надмірна політизація. Дуже багато, власне, в першу чергу, політичних дискусій до цієї проблеми. Тоді, коли мені здається, що так як ми говоримо про минуле, то це минуле мало бути в епіцентрі, в першу чергу, фахових історичних дискусій.
Це для істориків рівня В'ятровича, а для молодих науковців, які тільки починають вивчати тему і добиратись до архівів, виникають більш приземлені проблеми. Їм досліджувати документи матеріально важко. Кожна копія коштує, а ксерити в бібліотеках інколи доводиться сотні сторінок. В європейських чи американських бібліотеках такі послуги безкоштовні, що спрощує життя науковцям, каже історик Микола Посівнич. Хоча переконує, матеріальні проблеми – то ще півбіди. Гірше, коли на державному рівні не розуміють важливості теми визвольних змагань.
Більшість на державному рівні не розуміють питань цих проблематики і саме суспільного значення, бо визнання тих борців на державному рівні автоматично посприяє в праці як в архівах, так і в державних установах, наприклад, ЗАГСах чи інших таких установах, де знати, коли людина, наприклад, була охрещена, чи народилася, чи взяла шлюб, чи мала діти і їхню долю. Тому на це все треба дуже багато довідок, пояснень.
Зацікавлення темою є лише на обласному рівні, кажуть науковці, бо, власне, Львівська обласна рада і допомогла організувати міжнародну наукову конференцію щодо проблеми дослідження українського визвольного руху двадцятого століття.
Сьогодні важливо це для того, щоб молодь дійсно могла проаналізувати весь цей визвольний рух, щоб проаналізувати ті помилки, які були допущені, щоб їх не допускати в майбутньому. Адже якщо би така, такі конференції лягли в основу історії України з початку дев'яносто першого року, з початку незалежності, я думаю, що ми би сьогодні не мали тієї проблеми на Сході.
Історики зійшлись на думці, що для того, щоб якнайшвидше змінити радянські міфи про визвольний рух, державі треба зробити дві речі – передати документи спецслужб в спеціальний архів, можливо, Інституту національної пам'яті, а по-друге, визнати учасників визвольних змагань воюючою стороною. Вікторія Прихід, Олег Возний, новини двадцять п'ятнадцять, другий телеканал.
Святкуємо працюючи. Цієї неділі, шістнадцятого листопада, працівники телебачення радіозв'язку України відзначатимуть професійне свято. Напередодні з цієї нагоди творчі колективи телевізійників та радійників Львівщини привітали обласні обранці. Цінні подарунки, грамоти, премії – це лише частка відзнаки діяльності галицьких телерадіокомпаній. У переддень професійного свята удостоївся привітань колектив другого телеканалу. До нашої редакції, зокрема, надійшла вітальна телеграма від заступника голови В Р У Руслана Кошелинського. Окрім інших відзнак за професіоналізм, колеги нашого каналу були відзначені головою Львівської обласної ради Петром Колодієм. А телеоператор другого телеканалу Олег Возний отримав грамоту, не полишаючи робочого місця камеру. Вітаючи колег з професійним святом, усі відзначали, що події останнього року показали, наскільки важливу роль відіграють телерадіокомпанії у формуванні суспільної думки. Тому головна вимога до ефірників – це подача збалансованої, правдивої і об'єктивної інформації. Це актуально сьогодні як ніколи.
Але війна почалася з інформаційного простору. Ми всі є учасниками інформаційної війни. І тому ми повинні зайняти активну журналістську позицію в цій інформаційній війні. І тоді ми ніколи не програємо, ми повинні бути аргументованими. На нашому боці правда. Хотів би привітати всіх, хто причетний до свята працівників радіо, телебачення і зв'язку, телерадіоорганізації, телестудії, телекомпанії. Хай їм щастить у їхній нелегкій роботі, чутливого їм мікрофона, об'єктивної відеокамери, вдячних телеглядачів, ну, звичайно, миру і миру і миру.
Я приєднуюсь до привітань колегам-телевізійникам, працівникам радіо та зв'язку. Бажаю лише хороших новин та терпіння. Слідкуйте за новинами двадцять п'ятнадцять у соціальних мережах. З вами була Марія Шепель. Побачимось.